Валерій Шевчук – відомий письменник з Житомирщини, знаний не лише в Україні, а й далеко поза її межами. З-під його пера вийшла не одна сотня книг. Його творами зачитуються найвідоміші науковці та філософи.
Мовотворець, словотворець. Це той письменник, який у своїй творчості намагається провадити різні експерименти зі словом і сміливо пропонує свої нові слова, які з легкої руки Шевчука стають надбанням української мови. Ну, наприклад, наковдерник, наголовник – це в українській мові, в словниках української мови ще воно не зареєстровано, але ці слова вийшли із-під пера Валерія Олександровича <clears throat> Шевчука.
У Житомирському державному університеті імені Івана Франка пройшла конференція під назвою «Творчість Валерія Шевчука у гуманістичних вимірах сучасності». Ректор вузу зізнається, що прочитав небагато його книг, але в них знайшов свою істину.
Коли блискавка є явище таке природнє, то не створюють товариство по боротьбі з блискавкою, а будують громовідвід. Так от, в роботах Валерія Олександровича я знаходжу те, що не створюється, не, за, не існує заклику до того, щоб створювати товариство по боротьбі з, е, з блискавкою, а заклик до того, що ми маємо це бачити, протистояти цьому злу.
Такими земляками треба пишатися, каже начальник обласного управління освіти і науки Олександр Пастовенський.
Житомирщина пишається тим, що у нас є такі славетні земляки. Ми е, дочитуємося до цих слів, і саме головне, найголовніше з цього, що ці книги і ваші думки читає молодь наша, пишається цим, вчиться на цьому.
Валерій Шевчук – лауреат Шевченківської премії. З цікавістю заслуховує думки науковців щодо своєї творчості, які приїхали з Києва, Львова та Кривого Рогу. Каже, що зазвичай соромиться усяких похвал.
Завжди приємно, що в мені з'являється потреба і що все-таки люди користуються плодами того духовного хліба, про який свого часу писав Сковорода. Денно й ношно печусь я над випічкою, а він Сковорода ж був, над випічкою духовного хліба.